Доброго дня.
Добрий день.
Сеть MACDONALDS перевіряє якість обслуговування. Як вам взагалі? Столики нормальні, не жмуть нічого.
Все суперське, все супер, все дуже подобається.
Все, матеріал також такий комфортний, да?
Да.
Також сидіти добре все, да?
Угу. Отак би ще зробити лавочки пом'якше, да.
Пом'якше щось. Да, щось це щось поздирали, напевно, ми тут такі зробили. Це ж я щось не додивився, напевно, щось далеко відлетів, коротше, від цієї планети та й поздирали все. Нічого, я це виправимо. Ще якісь будуть побажання?
А, щоб їжу швидше робили, будь ласка.
Ой, треба їх навчити швидкості. Я от вчу, вчу, вони до моєї швидкості ніяк не можуть дійти. Я от не знаю, треба їх знов на планету, на перекваліфікацію. О, це я їм дам цю книжку, вони там перечитають, подивляться ці картинки їм і щось точно навчаться і покращать свої навики. Ще якісь будуть побажання, щось по їді там недопечене, недожарене, недосмажене, пересмажене.
А,
Коротше, занадто солодке, занадто ще як там кисле, давайте кажіть.
додайте побільше соусів, будь ласка, не вистачає смакового набору.
От все ж таки, да, я ж казав. Сказав шеф-повару, що треба більше давати. А він каже, ну я ж більше даю, але ж трошки собі відсипаю. Ну, треба його все-таки присанути вже. Да, над цим ще попрацюємо добре. А що ви взагалі замовляєте?
А, зазвичай double чізбургер меню.
Як вам? Це ваша найулюбленіша?
Да.
Круто. А чим вона вам подобається? Що можете сказати?
Просто подобається.
Просто так з'їдаєте, навіть дивіться, вам вже хтось дзвонить.
Да.
І так от взагалі, да, ще може ви сама тут харчуєтесь чи з друзями, чи як?
Угу. Зазвичай з друзями.
З друзями, так? У вас тут такі вечірні, днівні там посиденьки такі, так? І часто ви взагалі користуєтесь MACDONALDS?
Насправді ні, в мене грошей немає.
От щоб, да, щоб, ну, бідна молодь, що зробиш? Я ж там теж там на своїй планеті там ці пильцю адамантіву підмітаю, теж небагато заробляю. Приходиться мітатись з планети на планету, коротше, постійно, та й теж якось крутитися в цьому світі приходиться. Та й теж також там то там заробив, то там заробив. То як ви взагалі там підробляєте, заробляєте чи вчитеся тільки?
А, вчусь, але працюю волонтером.
Ого, круто. А де саме, в якій організації, мабуть?
Карітас Спес Україна.
Ого, круто. Це якась, я так чув, але це яка Вінницька, це якась.
А, ну, вона по дієцезіях розподілена. У нас саме Вінниця входить до Кам'янець-Подільської дієцезії.
Ого, це дуже круто, молодці.
Угу.
І скільки у вас там людей приблизно десь?
А, ну, чоловік 15.
О, нормально. А де ви в квадраті, напевно, чи де ви там? Ні?
Ні, тут поряд є.
Біля квадрату десь, так? Да?
Да.
О, молодці, да. Разом до перемоги. Це добре. Взагалі, що порадите, як далі рухати супергерою по житті? Що порадите, яку пораду дасте життєву?
Залетіти в KFC, попросити, щоб вони не присилали, будь ласка, дві крапельки соусу, якщо замовляєш онлайн.
Все, це треба порішати, це все. Це наша перша місія. Полетіли.